З липня дві тисячі двадцять четвертого року до січня дві тисячі двадцять п'ятого Україна експортувала зернових та олійних на одинадцять мільярдів доларів. Цей показник зріс на один мільярд триста мільйонів доларів порівняно з аналогічним періодом минулого сезону. Про все це свідчать дані Української зернової асоціації. За півроку зріс експорт пшениці, ячменю, кукурудзи, сої та ріпаку. Водночас зменшились продажі соняшника, шроту, соняшникової олії та інших олій.
Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, зараз приєднується до нашого прямого ефіру. Добрий вечір, пане Тарасе.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Тарасе, от зараз оця от цифра, що Україна більше експортує зернових та олійних, поясніть, вона пов'язана з тим, що ціни, в принципі, підросли?
Дійсно, в поточному сезоні ціни є вищі. Вони є вищі в залежності від культури, але навіть на п'ятнадцять, двадцять, іноді двадцять п'ять відсотків. Тому наші темпи фізичного експорту і спроможності залишаються незмінними, порівняючи з попереднім роком. Але за рахунок зростання міжнародних цін ми бачимо, що до України надходить більша абсолютна кількість валютної виручки, що є позитивним з точки зору макроекономіки і в тому числі з точки зору стабільності обмінного курсу.
Пане Тарасе, ну, я думаю, що всі наші вже глядачі ознайомились з прогнозом погоди. Не те, щоб я там щільно спілкуюсь з бабаками. Кажуть, рання весна просто буде об'єктивно. Тому про посівну дуже хотів спитати, на якому етапі посівна, як готувались, чи все вдалося підготувати згідно з планом?
Українські незламні аграрії вкотре в межах повномасштабного вторгнення готові до весняної посівної кампанії. Фактично зимою підготовка тривала в закупівлях і отриманні необхідних засобів виробництва, тобто палива, мінеральних добрив, насіння, засобів захисту рослин. Також в, в ті вікна, коли дозволяла погода, внесення певних видів мінеральних добрив, в тому числі по мерзлоталому ґрунту. Тому можемо констатувати, що на сьогодні готовність по спортивному на низькому старті. Незважаючи на всі виклики, є чітке очікування і готовність всі підконтрольні території, тобто всі землі, які доступні на сьогодні з точки зору безпекової ситуації, щоб їх засіяти, і однозначно цей посів розпочнеться уже з березня. Класично він стартує першими південні регіони, але в залежності від погодних умов може бути досить швидке поширення посівної кампанії на всю територію України.
Пане Тарасе, я, звісно, не маю спеціальної аграрної освіти, але от знаю, що озимина, наприклад, аби вона нормально зійшла, все-таки треба, щоб був присутній якийсь сніговий покрив. А у нас цієї зими його взагалі не було. А заморозки, от буквально ще тиждень тому, в деяких регіонах доходили до мінус шістнадцяти. У зв'язку із цим, так, чи є якийсь, можливо, перегляд про, по прогнозу по озимих культурах, от зокрема?
Фактично, сніговий покрив – це дійсно, перш за все, захист самих культур від надмірних мінусових температур. Що важливо, що це похолодання і морози, які були в лютому, вони все-таки поступово з'являлися, тобто з кожною наступною добою. Так само виходили з морозів. Тобто не було дуже різкого. Культур була можливість адаптуватися. Ми буквально на поточному тижні зводили годинники з Укргідрометеоцентром по стану посівів, і було підтверджено, що ці морози суттєвого шкоди не нанесли. Фактично на сьогодні абсолютна більшість посіву озимих культур є в задовільному стані. Не було дуже довготривалих морозів і різких, тому маємо на сьогодні оптимістично позитивну ситуацію і якогось масового пересіву озимих культур не очікується.
Пане Тарасе, ми ну, об'єктивно дуже багато уваги приділяємо безпековій темі, і якщо ми говоримо про посівну кампанію, про роботу фермерів, ми не можемо не спитати рівень е, замінованості сільськогосподарських угідь, наскільки він високий, якщо маєте цифри і можете ними поділитись, будемо вдячні. І ще від себе хотів спитати, говоримо періодично про дистанційне мінування ворогом територій, чи потрапляють під ось це дистанційне мінування саме поля?
Дійсно, питання мінування і розмінування є важливим для діяльності, особливо прифронтових територій. Що вдалося в попередньому році? У дві тисячі двадцять четвертому році фактично було повернуто в обробіток двісті вісімдесят п'ять тисяч сільськогосподарських угідь за результатами обстеження та розмінування, де потрібно. Якщо ми говоримо про поточну територію підконтрольну, то в межах сільськогосподарських угідь план на цей рік обстежити та за необхідності розмінувати шістдесят п'ять тисяч гектарів. Тобто ми бачимо, що в межах підконтрольних територій вже більшість земель, які могли бути під ризиком, вони обстежені та повернуті. І з цією цифрою абсолютно можливо справитись в межах поточного року.
Залишається незрозуміла, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях, тому що поки що немає доступу а, і не можна оцінити, що з полями там. Також е, іноді трапляються факти дистанційного мінування, але з точки зору саме сільськогосподарських угідь, вони е, не мають такого масового характеру, тому що складно, ну, поля, які займають великі площі, е, дистанційно, порівняно з тим, як це було з точки зору механічного, замінувати. Тому в межах підконтрольної території ситуація сконтрольована. Далі вже буде оцінка в межах потенційної деокупації, і тоді можна буде вже більш масштабніше розуміти, що з іншими українськими територіями.
Стосовно продовольчої безпеки взагалі в Україні, чи є якісь перестороги з приводу того, що маємо недостатньо запасів, маємо недостатньо можливостей імпортувати? Ми пам'ятаємо приклади минулорічні, коли у нас на кордонах історія була також з блокуванням.
На сьогодні основна артерія логістична – це морська. Фактично порти Великої Одеси та Дунаю дають нам вісімдесят шість відсотків експорту, тому вже немає такої е, прив'язки до е, наземного транспорту. Також портова інфраструктура стабільно працює, перш за все завдяки е, військовим. Варто зазначити, що Україна залишається експортоорієнтована. Звісно, сьогодні ще складно зробити прогнози майбутнього врожаю, ще буде багато періодів важливих з точки зору і погоднього фактора в тому числі, але за попередніми оцінками, знову ж близько двох третіх виробництва в кінцевому результаті буде експортовано. Тому можемо з певністю говорити, що для внутрішнього споживання української вітчизняної продукції буде достатньо по всіх напрямках, які природно-кліматичні умови дозволяють вирощувати в Україні.
Пане Тарасе, дякуємо вам.
Дякуємо.
Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.